На порядок денний виноситься про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 24 рік. Тетяна Івановна, будь ласка.
Ну, зміни ми вносимо в зв'язку з тим, що Кабінет міністрів України своїми законодавчими актами, розпорядженнями, постановами вніс зміни до тих субвенцій, які <coughs> ми отримували протягом 2024 року. Так, нам зменшили субвенцію на бомбосховище на 5 мільйонів 364 тисячі. Зменшили субвенцію на харчоблок, ліцей номер 2, 153 тисячі 500. Буквально вчора було розпорядження КМУ від 30 числа про зменшення субвенції на НУШ. Ну, уряд зменшує її по областях. І область сьогодні, розпорядження уже військової адміністрації від 31 числа є, але ще суму, на яка на мінус, ми не знаємо, скільки в нас заберуть. Ну, скільки не заберуть, ми її повинні зняти. Тому я її озвучую, що заберуть ще, ми повернемо ще і планові показники по субвенції на нову українську школу. Вони в нас не використані, ну, на наступному році, звісно, що нам їх добавлять. Потім ми отримали субвенцію з державного бюджету на харчування учнів початкових класів 1 мільйон 723 тисячі 200. Отримали ми її в 2024 році. І ці кошти вже профінансовані, і вони зараз у нас на залишках, на спеціальному фонді. Ці кошти лишуться, ми їх вертати не будемо і будемо використовувати в 2025 році. Внесемо потім зміни в бюджет, залучимо залишки і будемо використовувати. І аналогічно 210 600 там на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів. 210 600 тисяч також це новий від субвенції. Постанова також Кабміна 1451, порядок затверджений. Також пропонується внести до бюджету. Ну, в принципі, це все. Це ось 5 позицій, 5 змін. Ми їх вносимо до дохідної частини, відповідно до видаткової частини, затверджуємо ці зміни. Ну, такий порядок, що зміни ми можемо внести і затвердити тільки рішенням сесії, із погодженням бюджетної комісії, і схвалений виконкомом. Виконком схвалив сьогодні проект.
Тому пропоную ці зміни.
Шановні депутати, є якісь питання, якісь зауваження, пропозиції?
Немає. Немає.
Зачитаю рекомендації з вашого дозволу про внесення змін до бюджету громади на 24 рік. Розглянувши та обговоривши з цього питання інформацію начальника фінансового відділу селищної ради Тетяни Кузнєцової, постійна комісія вирішила підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 24 рік і внести проект рішення про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 24 рік на розгляд 55-ї позачергової сесії Врадіївської селищної ради 8-го скликання. Приступаємо до голосування. Гапонова.
За.
Ростова за. Тімановський. Шевчук.
За.
4 за. Рішення прийнято. Дякую. Порядок денний вичерпаний. До зустрічі.